Є деякі кадри, які ми вам покажемо надалі. Відео моменту зльоту дронів із фури у Сибірі. І після цього, знову ж таки, вантажівка, вона спалахнула. Бачите на екрані зараз чітко видно, по-перше, вже палає, по-друге, як з фури так вилітає цей дрон і просто летить. От це не все відбувається на території Росії, це все відбувається надзвичайно близько до аеродромів. І дійсно питань до рашистів дуже багато. Також, за даними вже оприлюднено всіх, знаєте, джерел, ЗМІ, ця унікальна спецоперація, вона отримала досить цікаву назву «Павутина». Чому вона так названа? Тому що влучали ми в різні куточки Росії, вони дійсно розташовані всі на карті, знаєте, в різних частинах. Якщо от уявити собі павутину і їхні, знаєте, як плетуть павуки, так вони дійсно павутину роблять такою дуже багатогранною, так би мовити, вона дійсно така цікаво виглядає, в різні такі куточки, так би мовити, вона потрапляє. Ну і якраз таки ця спецоперація має наразі таку назву, ну і ворожій авіації попередньо завдано збитків на більше ніж 2 мільярда доларів. А ми чекаємо з вами ще деталі, тому що вони кожної хвилини оновлюються, буду, звичайно, за ними спостерігати і вам про це повідомляти. Дійсно, наші СБУ, вони влаштували досить потужне фаєр-шоу, так би мовити, на Рашці. Знищено понад 40 літаків, в тому числі, звичайно, там було досить багато бомбардувальників. І це той випадок, до речі, майже не один із небагатьох, єдиних, коли дрони, вони реально запускалися з їхньої території. Тобто дрони, які влучали в ці літаки, влучають цю авіацію, вони запускалися з території Росії. Взагалі, колись шукала вам інформацію про те, як саме це все відбувалося, так, як налагоджені були зв'язки, звідки вони запускались. Дійсно була шокована, тому що це якась, знаєте, така неймовірна спецоперація, кожна деталь буквально була продумана. І, до речі, вам говорила, що інформація буде оновлюватися постійно. Бачу, що дописують вже п'ятий аеродром під ударом. Тобто, я вам кажу, ця операція, ця спецоперація, вона тільки набирає своїх обертів. Зараз 16 година вечора, і я ще впевнена, що до кінця цього дня буде дуже багато ще оновленої інформації. Тобто вже 5 аеродромів уражено, підтверджено вже удар по Воскресенську в Підмосков'ї. Ну а ми очікуємо з вами, так би мовити, нових деталей і якомога швидше, найближчим часом. Дійсно, бачимо, що це неймовірно філігранна робота, вона така ювелірна, так, дійсно і дуже потужна. Тож давайте з вами розбиратися далі, потрошки. Почнемо з вами з авіабази Оленя. Вона була одна із найперших атакована, вона знаходиться за 2000 кілометрів Від нашої країни. Ось так там дійсно потужно палало, сталася там бавовна, монітори дописували, і попередньо, за даними моніторів, аеродром потрапив під удар БПЛА. Чорний дим з аеродрому видно на всю округу. На цій авіабазі розташовується стратегічна авіація ВКС РФ. І що ми могли тільки що з вами бачити, те, як дійсно там палало, цей чорнющий дим. І, на жаль, знаєте, дуже хочеться завжди в таких випадках брати коментарі від рашистів, так, точніше те, що вони викладають на своїх YouTube-каналах. Але, на жаль, там постійно дуже багато нецензурної лексики, там дуже багато такого, знаєте, активного їхнього шоку. Так, ми не можемо це взяти через вразливість YouTube, але повірте на слово, ви можете знайти це все в телеграм-каналах за бажанням, там дійсно коментарі їхні, це щось з чимось, це потрібно слухати. Так от, про фуру. Так з вами підходимо плавно про те, як це все відбувалося. Хтось пригнав фуру під аеродром в Мурманській області, з якої от реально буквально вилітали дрони, і ці дрони потім атакували аеродром. І це було не тільки в Мурманській області. Ви зараз можете бачити на своїх екранах, звичайна фура, знаєте, нічим така досить непримітна, так би мовити, просто звичайна фура, з якої вилітала така бавовна на аеродроми. А ця сама фура, тільки що ви могли бачити її на екранах, і це далеко не кінець, тому що регіони під атакою дронів, вони продовжують і продовжують збільшуватися. Тобто бачимо з вами, до етеру я готувала інформацію про те, що так, 4 аеродроми були уражені. Зараз вже буквально 9 хвилин етеру пройшло, дописують про 5-й аеродром. І я дійсно дуже-дуже сподіваюся на те, що це не останній аеродром, який ще буде сьогодні уражений. Бачу, що ви також дописуєте коментарі, ви просто уявіть завтра очі в Стамбулі представники від Росії. Незрозуміло, хто там, звичайно, буде, тобто чи сам Путін буде, чи не буде, він то обіцяє, то не обіцяє. Так от, уявіть просто оцю зустріч, так, вже зовсім скоро, завтра це відбудеться 2 червня, так, рашистської делегації, нашої делегації, і як вони це все будуть, знаєте, обговорювати, з якими поглядами, так. Тобто, дійсно, ця спецоперація, вона щось з чимось. Ще й, знаєте, в такий день, що сьогодні день захисту дітей, так, точніше, його перенесли так на листопад, і вже, якщо не помиляюсь, на 22 число, але святкували ми скільки так років звикли, сьогодні перший день літа, і знову ж таки, як літо для РФ розпочалось, сподіваємось, воно для них так і продовжиться.
Так от, фура ця, вона пускала дрони, вона атакувала аеродроми і після вона згоріла. І дійсно дописують наші військовослужбовці, наші моніторингові телеграм-канали про те, що це геніально просто, як це все відбувалося, для того, щоб нікому нічого, так би мовити, не дісталось. Ця спецоперація, вона дійсно геніальна. Ми з вами далі ще поговоримо, як вона складалась, так знаєте, по крупинкам більше року. Дійсно її, так би мовити, створювали, її реалізовували, так, робили всі дії, щоб дійшло до реалізації. І ці фури, з яких вилітали безпілотні літальні апарати, вилітали дрони, так, на території Мурманської області і не тільки, вони потім просто, одна із них згоріла. Далі з вами ще поговоримо про досить цікаву інформацію, про те, що і долетіло на Сибір вперше, до речі. Про спецоперацію ми з вами говорили, про те, що вона 1,5 року була в розробці. І досить цікаво також знайшла інформацію, дописували наші монітори за те, що минулого року українська військова розвідка сканувала російські бомбардувальники та навчала штучний інтелект розпізнавати їх і використовувати якраз таки алгоритми автоматичного пікірування. Джерела Clash Report про це дописують. Тобто бачимо з вами, що все це дуже і дуже знадобилось. Бачу, також дописуєте коментарі про те, що наші найкращі, радість переповнює. Оце так привітання з першим днем літа. Браво! Дійсно браво! Дійсно, наші СБУ, вони зробили неймовірні речі. Дійсно, хочеться сказати про те, що така спецоперація, ну, вона просто підіймає сьогодні настрій цілий день, і вона дійсно є дуже і дуже неймовірною. Бачимо, що дійсно такі от дії відбуваються, і хто б сказав так, хто б міг очікувати. Ось такий от перший день літа для всіх нас, українців, радісний, виходить неймовірно. Також, знову ж таки, про те, що там от така відбулася ліквідація. Ліквідація відбулася якраз таки за допомогою просто стяжки водія, так, фури цієї. І я думаю, що будуть з'являтися інформація про те, що як будуть ще ліквідовувати, так би мовити, ці фури, так, зовсім скоро буде така інформація, можливо, про інших водіїв, про те, як це все буде так ставатися. Тож будемо з вами за цим обов'язково спостерігати. Ну і також є влучання трьох бортів Ту-95МС на авіабазі Біла в Іркутській області. Знаходжу просто все, стараюсь вам максимально, знаєте, структуровано про це все розповісти.
Але дуже багато всього надходить, дуже багато аеродромів, вже більше 4, вже 5 аеродромів, і на кожному знищення, на кожному ліквідація цих літаків. Дуже хочеться вам все розповісти. І Іркутська область, ось ця авіабаза «Білая», вона знаходиться за 4300 кілометрів від України. Уявіть собі, наскільки це просто логістично треба було побудувати цю всю операцію, спецоперацію, доставити за ось такий от кілометраж від нашої країни ці всі дрони, ці всі фури, ці всі якось все це продумати, як це все буде відбуватися в один момент. Спочатку один аеродром, потім інший. А моя колега на попередньому етері сиділа, і в неї просто вона так, поки вона розповідала новини, які готувала, одразу почали з'являтися новини про ці влучання, вона почала повідомляти, і за цей час пройшло буквально 2 години, 3 години. Ми бачимо, що з кожною годиною все більше і більше іде ось ця ліквідація, йде більше і більше бавовни, більше коментарів рашистів. І це дійсно неймовірно приємні новини. Сподіваємося, що літо у рашистів пройде весь час так, поки вони не заспокояться і поки вони не почнуть розуміти, що давайте нарешті закінчувати всі ті дії, які вони чинять на території нашої держави. Дійсно, Паляниці дописує про те, що відбувся сьогодні історичний просто розрив, не буду прям цитувати повністю, рашистської авіації. І цей день дійсно він чорний для них, і це дійсно історичний момент.